Добрий день, мене звати Сергій Бабанін, я медіатор, і моє завдання, Іване, прояснити зараз, що таке медіація і яким чином ця процедура може бути використана в кримінальному провадженні, в якому ви є, наскільки мені відомо, потерпілим. З ваших слів, на території кафе, яке належить вам на праві власності, вчинене кримінальне правопорушення, передбачене частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу хуліганство. А саме правопорушник заїхав на мотоциклі на територію кафе, потрощив меблі, посуд, музичну апаратуру і тим самим заподіяв вам матеріальну, а можливо ще й моральну шкоду. Ви можете подавати позов в кримінальному провадженні щодо відшкодування вам заподіяної шкоди, як матеріальної, так і моральної. І цей позов буде розглянутий суддею, і якщо буде доведено вину правопорушника, то відповідно постановлене рішення щодо відшкодування цієї шкоди. Але практика свідчить, що виконуються ці рішення достатньо тривалий час, місяцями, роками, залежно від матеріальних спроможностей правопорушника, ну і бажання взагалі відшкодовувати цю шкоду. Процедура медіації дозволяє обговорити ці питання безпосередньо з самим правопорушником. Тобто ви можете задавати будь-які питання, що стосуються вчиненого правопорушення і завданої вам шкоди безпосередньо самому правопорушнику. Тобто можете узгодити з правопорушником і розміри заподіяної шкоди, і порядок відшкодування, і час відшкодування цієї шкоди, як матеріальної, так і моральної, якщо ви це визнаєте, що вам заподіяно, ну і погодиться з цим правопорушник. Результати цих переговорів вас з правопорушником фіксуються у угоді за результатами медіації, яка, ну, укладається між вами, але фіксується мною, підписується вами і мною як медіатором. Загалом в процесі проведення процедури медіації укладаються два документи. Перший документ – це договір про проведення медіації, укладається на її початку, якщо ви погодитесь і правопорушник здійснити цю процедуру. Ну і другий документ – це саме безпосередньо угода за результатами медіації, в якій фіксуються результати цієї процедури.
Так, ще один принцип важливий, який закріплений законом про медіацію, це принцип нейтральності та неупередженості мене як медіатора. Він означає, що в процесі медіації я не можу ставати на бік якоїсь зі сторін, чи вас, Іване, чи правопорушника. Рішення приймаєте виключно ви. Моє завдання, ще раз повторюсь, організувати процес і зафіксувати його результати. Крім того, згідно закону про медіацію, інформація, яка стане відома мені як медіатору, не може бути оголошена мною в подальшому в процесі допиту мене як свідка. Тобто заборонено законом допитувати мене як свідка, і ця інформація не може використовуватись ні проти вас, ні проти правопорушника. Тобто, якщо підсумувати, в процесі процедури медіації у вас є можливість достатньо швидко вирішити питання щодо можливості часу та розміру відшкодування заподіяної вам як матеріальної, так і моральної шкоди. Якщо є питання, то, будь ласка, можете задати.